Всім привіт! Ви на каналі Дім. Зразу хочу сказати, що ідея не моя, а Маші Lil Peep. Я буду малювати малюнки на тему цифровий цирк. Ну, незвичайно. Зараз, наприклад, я буду малювати один малюнок двома руками. Зараз подивитесь, як це буде виглядати. Зацініть мій новий пенал з капібарою. Це, якщо що, домашній, а це школьний. Якщо ви думаєте, чого в мене два пенали, якщо оце все зліза. Це школьний, це домашній. Я буду малювати, у вас картинка появиться. Як його Доуї, як його, я не пам'ятаю, як його звати. Коротше, буду малювати Доуї. Щас. Так, в принципі, я ніколи не малював Доуї. Я взагалі не шарю за Poppy Playtime. Я тільки повністю дуже шарю за перву частину. Вроде щось нормально получается. Так, сейчас. Ну, там рука, я не поняла, я намалюю оцю сторону. Ой-ой-ой, як некрасиво получилось. Ну, що це таке? Сейчас попробую очі намалювати йому. Так, секундочку. Угу. Ну, я ще помню, якісь пятнышка були. Ну ладно, начну з очей. Так. Блін, двома руками це так невдобно. Ну, що я ще думав? Що буде удобно? Так, зараз якось оці руки в нього там ідуть. Я помню. Так.
Щось таке получилось. Сейчас я ще підправлю. Так, сейчас я ще ось два кольори осталось. Капець, це дуже невдобно. Ну, я сейчас раскрашу отак. Кольори поміняю, коротше, сейчас подивитись, що я хочу. О боже, ну, вийшло щось отаке. Ожидання і реальність. Ну, ви ж уже бачили, просто хочу сказати, що ми ще будемо малювати із Poppy Playtime і цифрового цирку персонажів. А тепер я буду малювати Джекса, і одна сторона буде із олівців, а друга із маркерів. Ось такий у мене ескіз вийшов. Ось цю сторону я буду малювати олівцями, а оцю маркерами. Я сюди камеру передвину, щоб вам було видно, як я малюю. Ну, колір не дуже совпадає, але це не важно. Головне, не забудь, що я на цю сторону не можу малювати. Ну, отак получается. На камері, мабуть, лучше, даже не знаю, на камері лучше чи хуже, но отут, короче, у нього карман жовтий, ну нічого, якщо жовтий. Ось, я тут змішав, трошки додав синього, то думаю, зря я це зробив. Ну, вже нічого. Перша половина готова, зараз буду приступати до другої. Так, думаю, буду починати. Кольора у мене підходящого для шкіри нема. Та взагалі я олівцем не дуже. Ну, я самий похожий підібрав фіолетовий.
Ну, такий. Я забув, як там називається колір. Бірюзовий чи як. Фіалковий. Ну, коротше, такий бледно-фіолетовий. Ну що ж, отакий результат. Ось. Це три маркери челендж. Я закриваю очі і вибираю кольори три. Ось оцей. Надіюсь, видно. Я потім всі покажу. Ось цей. Ось такі кольори у мене получились. Ну, сочетання хороше. І сюди підійде той малюнок, що я хотів. Ну, нормальні кольори. Для того, що я хотів, це нормальні кольори. Цей фломастер же ж не пише, дивіться. Так що я думаю вибрати ще раз. Я його зразу викину, так сказати. І опять закрию очі і виберу. Фіолетовий. Дивіться, отака гама. Блін, мені треба було, щоб жовтий випав, дуже надо було. Ну ладно, я хотів намалювати отого челіка, ну оцього. Ось такий у мене ескіз получився. Зараз буду розмальовувати. Ну, получається щось таке. Конечно, кольори трошки не ті. Ну, на то і суть челендж. Блін, він трохи не малює.
Ось такий результат вийшов. Ну, в принципі, не похоже, по-перше, по-друге, кольори не совпадають. Ну, в принципі, так. Нормально. Мені самому щось не нравиться. В наступному челенджі треба намалювати щось із лінії. Так. Треба лінія, щоб була така, ну, хоч якась форма. Не отак. Ось. А, ну, наприклад, отаке. Можна попробувати, може, якось покрутити. Зараз я хочу намалювати щось по цифровому цирку. От робіть скріншот і можете крутити, там перевертати і теж малюйте. Якби я ще другу і третю серію цифрового цирка дивився, то я би знав, які там персонажі, я тільки першу дивився. Можна попробувати так Генгл намалювати. Ну, типа, вона трохи голову нагнула. Або щось такого. Так. Щось я тут так собі переверну. Оцей намалюю тут. Як в неї воно там виглядало? Вроді якось отак. Отака Генгл у мене вийшла. Щас буду розкрашувати. Ну, в принципі, у неї небагато кольорів, але я постараюсь якось там другі кольори використовувати, щоб получилось там всякі там, ну, коротше, відтінки, типу, переходи, щось такого, тіні, бо тільки червоний використовувати і якийсь там чорний, то це не дуже буде цікаво. Надіюсь, я правильно ще й маску намалював.
Коротше, я вирішив зробити тіні. Ну, хоча для чого? Щас я... А, тіні можна зробити на оцьому. Ось така генгл. Я додав отут, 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 отут і отут тіні. А тепер я буду малювати Кейна одною лінією. Це буде дуже важко. Ну, я попробую. Начну. Це один глаз. Ось це зрачок. Так, тепер. А в нього вони вроді отут. Ну ладно. Нічого. А, вони в нього не там. Секунду. Все, пробую заново. Так. Так. Поки що вроді нормально. Да. Ой. Я остановився отут ось. Ну, конечно, не... Та ё-моё. Не дуже, но вже нічого не зробиш. Так, тепер якось ще.
Да, я промовчу, як погано виходить. Так, тепер треба. Що у нього йде далі? Так, далі у нього йде комбінезон. Угу. Блін, це ужасно. О боже. Це все. Ви просто подивіться, наскільки це ужасно. І так, всі малюнки, які я зараз намалював, це Доуї із Poppy Playtime. Ой, це не воно, зараз я покажу. Ось Доуї оцей. Джекс. Дальше що було? А, ось такий. Як його там звати, я не знаю вообще. І Генгл. І останнє це отой Кейн, що я тільки що намалював. Боже, просто подивіться, наскільки він поганий. Ну, у вас ще зеркально. Я ще хуже Кейна не бачив. Дякую за перегляд, постав лайк. Підпишись, а якщо ти вже підписаний, то постав колокольчик. Ось такі малюнки у мене сьогодні вийшли. Всім па-па-па-па.